Чергові скандали навколо холостяка, голівудська мода на пластичних хірургів і Джолі, яка прийшла пішки в Україну. Мене звати Тетяна, це мій пес Бурбон. Ми разом розкажемо вам все по порядку. Але спочатку підпишіться. Підписались? Лайк і погнали у світ найгарячіших кіноновин. Анджеліна Джолі відвідала Україну п'ятого листопада. Голівудська зірка приїхала в Херсон і Миколаїв. Вона відвідала медичні заклади, волонтерів та постраждалі сім'ї. Акторка розповіла, що під час візиту довелося зупинитися і чекати, поки пролетить дрон. Пам'ятаєш теж, як ти чекав, поки пролетить дрон? Бурбон, до речі, гавкає постійно на дрони, підбігає до вікна і перевіряє, чи пролетіли вони. Безпека супер. За інформацією Політіко, Джолі перетнула кордон пішки, не повідомивши український уряд, що викликало здивування чиновників. Також у цій подорожі охоронця Джолі затримали на блокпості і їй довелося йти за ним особисто. Але і це ще не все. Після візиту Джолі в інтернеті почалося щось неймовірне. Українські бренди масово почали використовувати штучний інтелект, щоб створити фейкові фото. От ніби Анджеліна відвідала саме їх. Я просто коли відкривала ленту Інстаграма, просто всі бренди як сказилися один за одним. Джолі приїхала, Джолі сидить в салоні. Клянусь, я дуже гарно розбираюсь. Ну і ви точно дуже гарно розбираєтесь в контенті, але іноді здавалося, що це реальність. Мені цікаво, що це? Просто вибух креативності чи вже перебір якийсь? Коли всі підряд малюють себе за допомогою АІ з голівудською зіркою, яка приїхала з благородною місією. Ну, мені, чесно кажучи, це трохи дивно. А як вам? Нехай це були просто користувачі, але це робили і зірки нашого шоу-бізнесу. Співак Меловін теж вирішив попіаритись на Джолі. Хлопець створив за допомогою штучного інтелекту фото, де він нібито з Анджеліною. От мені цікаво, <laughs> Меловін, навіщо це? Ну, не вистачає власної популярності, чи просто вирішив нагадати про себе. Але в той же час Меловін на цьому не зупинився і показав свій хист у фотошопі ще й з обкладинкою «Холостяка». Я про це е, розкажу пізніше. <laughs> Зараз мені теж, мені дуже хочеться кави випити. Меловін використав логотипи шоу «Холостяк», зробив він це для реклами свого туру, але без дозволу каналу ес те бе. Співак створив постер «Холостяк п'ятнадцять вперше біосексуальний сезон». Із собою, звичайно, в головній ролі. Ось так воно виглядає, подивіться. ес те бе одразу звинуватив його в порушенні авторських прав. Деякі фанати підтримали артиста і вони розкритикували канал за реакцію, а от інші кажуть, що правила є правила. А от Меловін що? Він визнав, що робив це свідомо, щоб перевірити, чи готове суспільство до розширення меж. Ну, мені, до речі, здається, що українське готове. Принаймні, це його коментар був такий. До речі, а от ваш коментар про це ви можете залишити під цим відео. Вже пишіть.
Тепер про справжнього холостяка. В мережі ходять чутки, що Тараса Цимбалюка шиперять з акторкою Наталією Денисенко. Денисенко стала ведучою бекстейджу проекту «Холостяк чотирнадцять». І що цікаво, вона навіть заявила, що одна з учасниць схожа на колишню Тараса. Цимбалюк і Денисенко разом знімаються в новому серіалі, і фанати вже будують теорії змови, хоча сама Наталка каже, що знає всіх жінок Тараса. Бурбончик, біжи, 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 моя булочка. Що вона знає всіх жінок Тараса і підтверджує, що він зовсім не такий ловелас, яким його уявляють. Фанати будують теорії. Хтось каже, Наталка закохана в Тараса і того крутиться біля нього. Хтось, що це просто підігрів до виходу фільму, де вони знялися вдвох. А блогери розбирають на їхньому прикладі, чи існує дружба між чоловіком і жінкою. Я думаю, що ні. А хтось сперечається, хто більше red flag, Цимбалюк чи Денисенко. Я вже, чесно кажучи, і сама заплуталася, тому чекаю ваших думок в коментарях. Кріс Дженнер відсвяткувала своє сімдесятиріччя, і це була вечірка століття. Там були Опра, Бійонсе, Мерая Керрі, принц Гаррі з Меган Маркл, Білл Гейтс і Марк Цукерберг. Уявіть, що це за вечірка була. Вечірку влаштували в особняку Джефа Безоса за сто шістдесят п'ять мільйонів доларів. Але всі обговорюють не гостей, а обличчя Кріс. Вона зробила другу підтяжку. Обличчя зробила у доктора Стівена Левіна в Нью-Йорку, і це їй коштувало сто п'ятдесят тисяч доларів. На вечірці її пластичний хірург був найпопулярнішою людиною. Чесно, виглядає шикарно. Операція, видно, пройшла вдала, тому що ж бувають в Голлівуді такі невдалі експерименти і невдалі хірурги. Сама Кріс зізналася в інтерв'ю Vogue Arabia. Я зробила підтяжку обличчя п'ятнадцять років тому, каже вона, тож настав час для оновлення. Я хочу бути найкращою версією себе, і це робить мене щасливою. Тімоті Шаламе кинув Кайлі Дженнер після двох з половиною років стосунків. Чутки про розставання почалися після того, як Тімоті пропустив день народження Кріс Дженнер. За інформацією Daily Mail, Кайлі більше працює над стосунками, і їй доводиться ганятися за ним. І от що цікаво, чи справді там було все так райдужно? Бо хлопець навіть у Vogue відмовився про неї говорити. А от ви напишіть, що думаєте з цього приводу. Софі Тернер і Кріс Мартін зустрічаються. Якщо ви, як і я, по прізвищах не пам'ятаєте, хто це, то це Санса Старк з «Гри престолів» і фронтмен гурту Coldplay. І вони тепер разом. Пара ходить на таємні побачення по Лондону, і це не просто плітки, тому що вони вже неодноразово помічені разом.
І за інформацією джерел, між ними там прям багато хімії і певна іскра. Кріс тільки в червні розійшовся з Дакотою Джонсон після восьми років разом, а от Софія остаточно розлучилася з Джонасом у вересні дві тисячі двадцять четвертого. І ось тепер одразу новий роман. Ніхто не страждав, обидва просто влилися в нове кохання. До слова, різниця між ними дев'ятнадцять років. І, як бачите, їм це абсолютно не заважає. Я останнім часом все більше і більше бачу пар з дуже великою різницею у віці. Ну, мені ок, мені так і подобається тенденція. А от як вам? Як ви ставитеся до романів з великою різницею у віці? Напишіть в коментарях обов'язково. Рубрика «Нове кіно» або моя особиста рекомендація, називайте як хочете, бо я ще не придумала. На Netflix вийшов новий фільм Гільєрмо дель Торо «Франкенштейн». Неймовірно захоплююча та одночасно моторошна казка. Критики в захваті, глядачі теж. Окремо я відмічу, що у фільмі зіграв Джейкоб Елорді. Аби перетворитися із красунчика у монстра, йому доводилося проходити через накладання повного протезного макіяжу двадцять разів. На все обличчя йшло одинадцять годин макіяжу. Критики кажуть, що виступ Елорді може змінити його кар'єру. Тоді побажаємо красунчику успіхів. І наостанок, акторка Олександра Сорока, героїня ваших улюблених мелодрам на нашому ютуб-каналі, скоро з'явиться у кіно «Кіл Хаус». Це перший український повнометражний тактичний екшн-трилер від режисера Любомира Левицького. Фільм базується на реальній історії про перший у світі порятунок дронами. У головних ролях реальні військовослужбовці ГУР Ес Бе У і третьої О Ш Б Р, а також наша Олександра Сорока. Прем'єра запланована на початок дві тисячі двадцять шостого року, тому не пропустіть. Ну що, у мене все. А ви розкажіть, які новини вас найбільше здивували. Софі Тернер з Крісом Мартіном з різницею в дев'ятнадцять років, або провал Кардаш'ян, чи може українські бренди з їхніми ей ай-фейками. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в наступному випуску і обов'язково пишіть в коментарях, яка новина вас вразила найбільше. Коментуйте, нам дуже це необхідно. Па-па!